Смартфони Xiaomi дорожчають. У всьому винен штучний інтелект. Президент Xiaomi Лу Вейбінг офіційно підтвердив: ціни на смартфони зростуть. Причина не у жадібності компанії, а у глобальному дефіциті чіпів пам'яті, викликаному бумом ШІ технологій. Корпорації масово скуповують DRAM і NAND для дата-центрів, через що постачання для смартфонів скоротилося, а ціни злетіли. Першою жертвою стала серія Redmi K90. Базова модель з 12 на 256 ГБ пам'яті коштує 364 долари, на 100 юанів дорожче, ніж торішній K80. Щоб знизити напругу, Xiaomi тимчасово дає знижку 300 юанів на топову версію 12 512 ГБ. Аналітики прогнозують, що подорожчання торкнеться і середнього сегмента, а інші китайські бренди Realme, Oppo, Vivo теж переглянуть ціни. Причина – штучний інтелект пожирає ресурси. Результат – кінець ери топів за копійки. Що далі? Або менше пам'яті за ту ж ціну, або звикаємо платити більше.